Якщо у пацієнта в карті було вказано свідоцтво про народження та відсутній ідентифікаційний код, потрібно спочатку оновити ідентифікаційний код разом зі свідоцтвом про народження, натиснути «Оновити та відправити в ЕСОЗ», підтвердити СМС пацієнта та підписати ключем заявку на оновлення даних пацієнта. Після такого оновлення пацієнту присвоїться ідентифікаційний код, після чого можна вносити зміни в паспорт. Також оновлюємо, підписуємо заявку. Таким чином дані будуть оновлені. Так само ми можемо оновити, наприклад, прізвище або додати по батькові, проте всі зміни потрібно вносити по черзі.